Слава Ісусу Христу! Три небезпечні помилки віруючих. Коли люди вони вірять у душі, вони кажуть: у мене своя думка, це твоє вчення, а у мене там інше вчення. Це також дуже велика помилка. Є вчення Ісуса Христа, а там, де моє або твоє, це уже вчення від дьявола. Але вчення є одне Ісуса Христа. Тому церква повинна твердо стояти у вченні апостолів. І Біблія сьогодні, вона є лише одна. І є два види віруючих. Перші – це християни, які наповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони учні Господа Ісуса Христа. Другі – це віруючі миряни, які наповнені цим світом. Їх цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство і залежать від нечистих духів. А Бог є світло, і якщо Він у нас, то ми будемо висвітлювати цей заблудлий світ. Якщо ми сіль землі, то ми будемо являти і стверджувати Царство Боже цьому втраченому світу. Тому якщо Бог у нас, то це приховати неможливо. Амінь.